Усім доброї ночі. Знаю, що я записав відео дуже пізно, але не просто так, а тому що е, через пару хвилин, яких, мабуть, е, настануть в дванадцятій годині, настане невеличкий праздник для мене. І це буде моє день народження. Щоб не затягувати, я бачу, я поки хворів, е, хочу, я побачив, що вам сподобалося, сподобалося відео про веселого песика, який назбирав п'ятсот з чимось переглядів і, і, і пару лайків. Це дуже добре. Буду мати на увазі, що вам таке щось подобається. Якщо на то пішло, я розповім коротко про свій сьогоднішній день. До мене завітав, завітав вчитель по музиці, який мене вчить грати на піаніно. І він також буде завтра на моє день народження. Але щоб ближче до суті, так, ближче до суті. Е, мені мама казала, я тобі купила, я тобі купила, тримай, це тобі подарунок на день народження. Але відкрий його саме е, тоді, коли буде тринадцяте березня. Не знаю, що це може бути, але, мабуть, щось, ну, я так догадуюся, мабуть, щось із природи. Ну, так як я, як мене переважно, так як я вночі люблю щось робити, то мама, напевно, купить щось пов'язане із совою, бо сова – це символ мудрості. Не забувайте, шановні друзі. А може ще якийсь подарунок буде інший, ну не знаю. Завтра побачимо.
Але завтра в мене теж прийде вчитель, як я вже казав. Прийдуть друзі на другу або четверту годину, накрию невеличкий стіл, і ми почнемо невеличке святкування і робити так, так, щоб було весело. І, не, і як ви пам'ятаєте, ще з дев'ятого по десяте число було свято Тараса Шевченка, коли він народився і десятого помер. Але це вже зовсім інша тема. Ми просто, я просто розповідаю відео про, про блог. Що було і що буде. А ось завтра запишу вам відео про своє день народження, як я його провів, як він буде. І так як вже майже десят, майже дванадцята година, треба вже збиратися спати і очікувати нових змін. Тобто чекати, щоб змінилася, змінилася дата і число. І, мабуть, трішечки повага. Але маю надію, що моя мрія, яку я досі хочу, щоб вона здійсни... щоб вона була, вона здійсниться. Але яка це рано казати. Інакше, як хтось казав, скажеш мрію, вона не збудеться. А, а з вами був я, Ihor Kachmaryk, і вибачайте, будь ласка, що не було довший час відео, але постараюся, щоб відео виходило щораз частіше. А з, а з вами я був, як я вже сказав, я Ihor Kachmaryk, до, до завтрашньої теми. А завтрашня тема це буде Happy Birthday to you. День народження.
І, і усім спокійної ночі і Божого благословення. А, а на кінець вас поблагословлю. Ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. То усім добраніч.